Трікстер серед нас і всередині кожного. Ми, люди, пишаємося інтелектом та технологічністю, думаючи, що повністю контролюємо свою природу. Але варто копнути трохи глибше, і стає ясно, що давні сили досі панують над нами. Одна з таких сил – архетип Трікстера. Ми віримо, що можемо бути свідомими та керувати своїми вчинками, але коли в нас прокидається цей архетип, він вривається в наше життя, руйнуючи порядок, викликаючи хаос та абсурд. Архетип Трікстера – живе свідчення того, що, незважаючи на всі наші здобутки, ми все ще підвладні давнім інстинктам. Пам'ятайте, що Трікстер серед нас і всередині кожного, готовий будь-якої миті перевернути життя з ніг на голову. Наприклад, деякі сучасні політики виявляють яскраві риси архетипу Трікстера: Дональд Трамп, Борис Джонсон, Володимир Зеленський, новий президент Аргентини Хав'єр Мілей. За останні роки рівень хаосу та абсурду у світових подіях значно зріс. Цей феномен можна розглянути як прояв архетипу Трікстера, який діє як на індивідуальному, так і на колективному рівні. Архетип Трікстера проявляється у світі, сприяючи руйнації старих систем і віщуючи зародженню чогось нового. Хаос і абсурд, що породжуються Трікстером, можуть бути болючими та дезорієнтуючими. Саме тому я пропоную розібратися в психології Трікстера, щоб зрозуміти, як і чому у житті виникають хаос та несподівані зміни. Трікстер – розум без почуття відповідальності. Архетип Трікстера – це втілення хитрості, обману та несподіваних поворотів долі. Уявіть собі персонажа, який здатний перевернути світ із ніг на голову лише одним словом чи вчинком. Його головна мета – порушити порядок і поставити під сумнів загально прийняті норми та правила. Трікстер не просто спритник чи шахрай, він символ змін та еволюції. У міфах та легендах багатьох культур цей архетип часто грає роль руйнівника старого, щоб на його місці могло виникнути щось нове та незвичайне. Він змушує нас задуматися про межі між добром і злом, правдою та брехнею, порядком та хаосом. Ласкаво прошу у світ Трікстера, де ніщо не є тим, чим здається, і кожен момент сповнений можливостей для здивування та відкриттів. Архетип Трікстера зустрічається у літературі, у кінематографі, у міфології, фольклорі та релігії. Це може бути демонічно-комічний дублер культурного героя, наділений рисами шахрая-бешкетника. Також Трікстер зображується як божество, дух, людина або антропоморфна тварина, яка вчиняє протиправні дії або принаймні не підкоряється загальним правилам поведінки. Як правило, Трікстер ставить завдання змінити суть ігрового процесу, ситуації та життя. З одного боку, він не завжди діє за злим наміром, але дуже часто його хитрощі та фокуси можуть мати дуже серйозні наслідки.
Трікстер, Джокер, дурень. Я хочу відразу звернути вашу увагу на те, що архетип Трікстера відрізняється від архетипу дурень, який зображений у картах Таро, хоча обидва вони мають схожі риси. Обидва архетипи представляють елементи несподіванки та непередбачуваності у житті. Обидва архетипи символізують звільнення від традиційних норм і обмежень. Основні відмінності. Дурень прагне нових відкриттів і пригод, рухомий наївністю і оптимізмом, тоді як Трікстер використовує хитрість, обман і провокації для руйнування сталих порядків і створення хаосу. Його дії часто спрямовані на підрив існуючих систем та норм. Дурень часто сприймається як безневинний і нешкідливий, тоді як Трікстер може бути сприйнятий як небезпечний та маніпулятивний. Таким чином, незважаючи на деякі спільні риси, архетипи дурня і Трікстера виконують все-таки різні ролі та мають різні мотивації у символічному контексті. Хоча Трікстер може включати у себе й дурня, а сам дурень може трансформуватися у Трікстера, проходячи свій шлях. Складні взаємовідносини, бо у житті немає простих схем. Якщо говорити про Джокера, то це як символ, який може змінюватися в залежності від контексту та інтерпретації. В одних випадках він ближче до архетипу Трікстера, а в інших до архетипу дурня, а іноді включає риси обох. Джокер є гнучкий і багатогранний образ, який може адаптуватися до різних символічних і культурних контекстів. Наприклад, розглянемо Джокера з фільму «Темний лицар», якого зіграв Хіт Леджер, і Джокера, якого зіграв Хоакін Фенікс з фільму «Джокер» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Персонаж Джокера, якого зіграв Хіт Леджер, ближче до архетипу Трікстера. Створення хаосу. Джокер Леджера навмисно створює хаос та руйнування у Готемі. Його дії свідомо спрямовані на підрив соціальних структур та порядку. Використання обману. Він часто використовує хитрість та обман, щоб маніпулювати людьми та ситуаціями. Його плани завжди багатошарові та непередбачувані. Випробування кордонів. Джокер кидає виклики моральним та етичним нормам, перевіряючи межі дозволеного та виводячи людей на крайні заходи. Двоособистість і мінливість. Він змінює свої методи та образи, залишаючись непередбачуваним та невловимим. Персонаж Джокера, якого зіграв Хоакін Фенікс, ближче до архетипу дурня. Початок подорожі. Фільм показує трансформацію Артура Флека в Джокера, його шлях від невинності та вразливості до нового, хоч і темного, розуміння свого місця у світі. Невинність і наївність. Артур Флек наївний і вразливий, зазнає несправедливості та насильства з боку суспільства, що поступово призводить його до радикальних змін. Свобода і спонтанність. З розвитком сюжету Артур звільняється від соціальних і моральних обмежень. Його дії стають дедалі спонтанними і непередбачуваними. Трансформація та відкриття. Історія Артура – це процес відкриття себе через страждання та внутрішні зміни, що відповідає початку нового шляху, як це символізується архетипом дурня. Джокер Хіта Леджера є усвідомленим і умисним творцем хаосу, що маніпулює системою заради руйнування.
Джокер Хоакін Фенікса – це історія про трансформацію людини, яка починає свій шлях з наївності та вразливості, зрештою приймаючи свою нову, похмуру ідентичність. Я сподіваюся, ви зрозуміли ту різницю, яку я хотів показати. Можливо, я помиляюсь, тому пишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Сміх – це також інструмент Трікстера. Трікстер з'являється в нашому житті, коли ми застрягли у рутині і стаємо занадто серйозними. Він приходить, щоб порушити наші звичні схеми, додаючи до них хаос та непередбачуваність. Він змушує нас забувати важливі речі і говорити те, про що ми потім шкодуватимемо. Його присутність вносить елемент гри в наше життя, допомагаючи нам побачити світ з іншого боку. Сміх – це не просто розвага, це спосіб поглянути на себе та світ глибше, прориваючись крізь маски та ілюзії. Трікстер нагадує нам, що життя – це гра, і ми її актори. Але він також показує, що ми не повинні слідувати заздалегідь написаному сценарію. Ми можемо імпровізувати, створювати власні правила і не боятися помилок. Натомість ми можемо сміятися з них і навчатися. Сміх, викликаний Трікстером, не завжди добрий і невинний. Він може бути саркастичним, гострим і навіть болючим, але завжди змушує нас задуматися та переглянути свої переконання. Трікстер сміється з абсурду людського життя, висміює наші страхи і слабкості, показуючи, що ніщо не святе в цьому світі і підвладне змінам. Трікстер як дух змін. Трікстер втілює дух зміни, є втіленням виклику будь-яким формам влади. Його мета – слідувати своїм інтересам, ніколи не ставлячи когось вище за себе. Він пронизує жорсткі межі і ставить під сумнів фундаментальні припущення про те, як влаштований світ, відкриваючи шлях до їхнього перетворення, навіть якщо цілі цього часто мають неблагородний характер. Цей архетип змушує нас ставити під сумнів тих, хто перебуває при владі, а також обмеження та правила, які нам нав'язують. Енергія Трікстера вривається в наше життя і завдає потужних ударів, пробуджуючи нас як особистостей і як суспільство. Він втручається і висвічує речі, пропонуючи суспільству та культурі поглянути на власну дурість, піднімаючи гарячі теми з дотепністю та гумором, проливаючи світло на темні куточки та привертаючи увагу до його вивороту. Коміки та гумористи часто стають провідниками послань Трікстера, навіть якщо це відбувається неусвідомлено. Вони відіграють важливу роль у суспільстві, допомагаючи йому самокритично поглянути на себе. Коли комедія пригнічується, це призводить до серйозних наслідків. Трікстер залишається несвідомим і витісняється, але це обов'язково проявляється у вигляді неврозів. Все, що ми витісняємо або пригнічуємо, рано чи пізно вилізе назовні і виявиться у різних формах, які мало кому сподобаються. Сумнів – провісник змін, а Трікстер – їхнє втілення.
Проблема полягає у нашому страху перед змінами. Протистояння ризику та сумніву – необхідне зростання для кожної людини. Як агент змін, Трікстер викликає у нас страх перед неминучими змінами, стаючи непростим, але важливим супутником на шляху особистісного розвитку. Органічність, жвавість, адекватність і довговічність культури і суспільства вимагають, щоб було місце для фігур, функція яких полягає в тому, щоб розкрити і зруйнувати ті речі, на яких це все засновано. Трікстер відіграє цю роль, пробуджуючи нас і наше суспільство, і нагадуючи про важливість сумнівів та змін для справжнього зростання та еволюції. Трікстер – руйнівник чи творець? Все наше життя – це тонкий баланс між порядком та хаосом, і втіленням цього хаосу є Трікстер. Фрідріх Ніцше одного разу сказав: «Я кажу вам, треба ще мати в собі хаос, щоб народити зірку, що танцює». Без хаосу суспільство втрачає свою життєвість і культуру, перетворюючись на застійну та бюрократичну машину. Трікстер не тільки руйнує старі цінності, а й створює нові, перетворюючи світ навколо нас своєю внутрішньою магією та вплітаючи старе у нове. Незважаючи на свою деструктивну поведінку, трікстери регулярно шануються як творці культури. Вони не лише вкрали важливі блага з небес і передали їх людству, а й допомогли сформувати цей світ, зробивши його гостинним для людського життя. Трікстер вчить, що в кожному з нас є здатність до руйнування та творчості одночасно. Він творець і руйнівник, що дарує і заперечує, що обманює і обманюється. Люди, які здаються надто добрими і чистими, пригнічуючи свої справжні емоції, можуть раптово стати саморуйнівними або зайнятися гріховною поведінкою. Інтуїтивно ми відчуваємо, що в таких людях є щось ненормальне, що вони ховаються за маскою. Трікстер ніби підштовхує їх робити те, що забороняє свідомість, обманом розкриваючи їхню справжню сутність. Не слід жити у крайностях, а важливо досягти балансу та примиритися зі своїми темними аспектами. Психіка прагне рівноваги і цілісності, компенсуючи надлишки та недоліки. Трікстер нагадує нам про важливість хаосу в нашому житті, про те, що він не тільки руйнує, а й створює, веде нас до нових вершин та відкриттів. Трікстер – добро і зло. Трікстери часто зображуються в негативному світлі, оскільки їхні дії здаються хаотичними та підривними для встановленого порядку. Проте це уявлення є спрощенням. Трікстер не піддається однозначній класифікації як добрий чи злий. Він швидше діє у сірій зоні, підштовхуючи до змін та нововведень через свої дії. Його вчинки можуть здаватися злими чи добрими залежно від контексту та перспективи спостерігача. У сутності Трікстера завжди є як світла сторона, так і темна сторона, а також є іскорка грайливості, що надає його вчинкам елемент непередбачуваності та чарівності. Він не дотримується жодних моральних чи соціальних норм, підкоряючись лише своїм пристрастям та бажанням. Тим не менше, саме через його хаотичні та неприборкані дії народжуються всі наші цінності та нові підвалини.
Трікстер вражає нас своїм креативним розумом, який відкриває перед нами можливості подолання соціальних обмежень. Він нагадує нам, що світ набагато складніший і цікавіший, ніж здається на перший погляд. Як люди, ми часто боремося зі спробами зрозуміти цей парадокс, прагнемо осягнути протиріччя і усвідомити, що єдність може ховатися за двоїстістю. Фігури та персонажі Трікстера. Трікстер не має якоїсь конкретної та певної форми. Трікстер може спритно виявлятися в будь-якому вигляді і може наслідувати вигляд інших тварин. Але ми можемо розпізнати енергію Трікстера за характером її мінливості і запальних дій. У літературі, казках та міфах Трікстера часто зображують у вигляді лисиці, ворона, мавпи, павука тощо. Хоч би яку форму він набув, він первісна істота того самого порядку, що й боги та герої міфології. Трікстер завжди неоднозначний персонаж, що вислизає від чітких визначень. Враховуючи двоїсту натуру Трікстера, де він як ртуть перетікає з одного стану в інший, добро і зло, руйнування і створення, то його можна порівняти, наприклад, з фігурами в картах Таро. У своїй двоїстості може поєднувати в собі старші аркани дурень і маг. Для тих, хто не розуміється на Таро, я наведу інші зрозумілі приклади. У грецькій міфології Прометей за допомогою хитрощів та обману вкрав вогонь у богів і передав його людям, що викликало невдоволення Олімпу. Люди ще не були готові використовувати цей дар творчо та безкорисливо, однак саме вогонь став ключовим фактором, який зробив нас людьми та необхідним інструментом для людської еволюції. Тут ми бачимо парадокс: те, що необхідно для прогресу людства, може також призвести до його руйнування. Прометей, будучи покараний богами, поступається місцем своєму братові Епіметею. Коли світлий сутнісний прояв Трікстера піддається покаранню, на його місце приходить дурість. Прометей – провидець, який розмірковує перед дією, тоді як Епіметей – той, хто думає після, діючи необачно. Можна сказати, що ці двоє братів є єдиною істотою, що поєднує хитрість і дурість, яка розпалася на дві протилежності. Ще яскравим прикладом Трікстера є бог Локі в скандинавській міфології. Навіть у фільмах Марвел про Тора та месників Локі дуже добре показаний як подвійна сутність Трікстера. Тут ідеально підходить цитата Мефістофеля з Фауста Гьоте: «Я частина тієї сили, що вічно хоче зла і вічно робить благо». Локі, майстер обману та хитрощів, втілює у собі складність та суперечливість природи хаосу. Його витівки часто спрямовані на руйнування та виклик встановленим порядкам. Незважаючи на його шкідливі наміри, дії Локі нерідко призводять до позитивних результатів. Він є каталізатором змін, необхідним елементом у рівнянні, де руйнація старого відкриває шлях до нового. Наприклад, його обман, який призвів до створення Мьольнера, молота Тора, витівка Локі з будівництвом стін Асгарда та народження восьминогого коня Слейпніра також обернулася на користь богам.
Однак однією з найтрагічніших витівок Локі стало вбивство Бальдра, улюбленого бога світла. Ця подія стала початком Рагнарьоку, кінця світу у скандинавській міфології. Хоча, якщо чесно говорити, то під час Рагнарьоку боги, монстри та гіганти були переможені. А люди, що вижили, Ліф і Ліфтрасір, відродять людство. Вони поклонялися богу Бальдру, синові Одина, який воскресне з мертвих після Рагнарьоку, щоб правити на нових небесах. Тому можна сміливо сказати, що Локі перезапустив світовий та цивілізаційний цикл. Також хочу згадати грецького бога Гермеса, порушник спокою та злодій, а також благодійний творець, який приніс у світ ліру, флейту, алфавіт та куби. До речі, за винахід кубів Гермеса дуже любили азартні гравці. Гермес – це божественний трікстер, психопомп і посланник богів, що встановлює кордони між людиною і богом, матерією і духом. Він єдиний бог, який може перетнути всі три світи – гору Олімп, землю та підземний світ. Можливо, він навіть виступає посередником між світом снів і життям наяву. Насправді багато ще існує персонажів, які мають риси та енергію Трікстера. Якщо хочете краще дізнатися Трікстера, то раджу вам подивитися фільм «Пролітаючи над гніздом зозулі». Рендел Патрік МакМерфі, персонаж якого зіграв Джек Ніколсон у цьому фільмі, є яскравим прикладом Трікстера. МакМерфі, який потрапив до психіатричної лікарні, щоб уникнути ув'язнення, швидко стає лідером серед пацієнтів. Трікстер часто сам стає жертвою боротьби, яку ініціює. І МакМерфі не є винятком, але він таки зміг надихнути на боротьбу та свободу. Трікстер та психологія. Психолог Карл Юнг визначає трікстера як архетип. Це частина колективного несвідомого, спадкової та універсальної структури, яка присутня у кожної людини. Ця структура лежить глибше, ніж особисте несвідоме, що формується на основі життєвого досвіду. Архетипи – це початкові образи чи відбитки досвіду наших предків, які є першоджерелом психічних символів. Ці символи приваблюють енергію, структурують її і зрештою сприяють створенню цивілізації та культури. Трікстер всюди сущий, він є вічним станом душі. Коли ми говоримо про феномен трікстера, ми неминуче відбиваємо аспекти своєї сутності. Трікстер – це спекулум ментіс, дзеркало розуму, спільне для всього людства, яке у певні моменти нашої історії давало нам бачення світу та нас самих. Трікстер – це архетип, який кидає виклик усім іншим архетипам. Карл Юнг стверджував, що архетипів стільки же, скільки й типових життєвих ситуацій. Ми не можемо бачити їх безпосередньо, але вони значно впливають на нашу поведінку та мислення. Архетипи є глибинні структури несвідомого, які формують наші імпульси та інстинкти.
Вони діють як автономні та надприродні особистості всередині нас. Якщо архетипи одержують достатньо енергії, вони можуть контролювати людину. Несвідоме давніше свідомості. Свідомість походить з несвідомого. Наше свідоме життя спрямовує наші дії, але все, що з'являється у свідомості, має коріння у несвідомому. Міфологічні риси Трікстера проникають навіть у духовний розвиток людини. У ранньому середньовіччі існували дивні звичаї. Юнг писав, що під час богослужінь проходили маскаради з гротескними особами. Учасники перевдягалися жінками, тваринами, виконували танці, співали непристойні пісні, їли біля вівтаря, грали в кістки та палили смердючі пахощі. Ці язичницькі ритуали були вкрай популярні і знадобилося багато часу та зусиль, щоб очистити церкву від їхнього впливу. Також можна згадати і традицію карнавалів з повним скасуванням ієрархічного порядку. Божественний трікстер також має захисну енергію, і тому в давнину і навіть зараз багато племен носять маски і відмовляються від своєї особистості, стаючи одержимими духом трікстера. Ритуали – важливий елемент трікстера. Поведінка племен стає ексцентричною, комічною і грубою, однак священність пов'язує ці риси з родючістю, благополуччям та радістю. У неоднозначному характері трікстера ми можемо спостерігати тісний зв'язок між сферами сакрального та повсякденного. Трікстер зачіпає глибші людські струни душі. Він виконує фундаментальну культурну роботу, і чим краще розуміння трікстера, тим краще розуміємо себе в несвідомих своїх аспектах, які реагують на тривожну і перетворюючу поведінку трікстера. І якщо трікстера розглянути як сутність, то це примітивна космічна істота боготваринної природи, яка з одного боку перевершує людину через свої надлюдські якості, а з іншого боку поступається їй через свою несвідомість. Він водночас недолюд і надлюдина, звірина і божественна істота, головною найтривожнішою характеристикою якої є несвідомий стан. Він настільки не усвідомлює себе, що його тіло не є єдиним цілим, і його дві руки б'ються одна з одною. Трікстер і тінь за Карлом Юнгом. Психологічно Юнг розглядав постать трікстера як еквівалент тіні чи її частини. Одна з характеристик тіні – це те, що ми приховуємо її від себе і проєктуємо на інших. Також трікстер – це фігура колективної тіні, сума всіх низовин характеру у індивідів. А оскільки індивідуальна тінь ніколи не відсутня як компонент особистості, то колективна постать може конструювати себе із неї. Актуалізація образу трікстера означає, що сталося велике нещастя чи виникла небезпечна ситуація. Поява трікстера завдячує самій динаміці, що існує в реальній ситуації. Іншими словами, трікстерські мотиви з'являються, коли сума накопичених помилок у житті стала критичною, і так жити далі вже не можна. Говорячи про великі системи або організації, це означає, що їх устрій перестав бути ефективним, функціонал не забезпечується і вони не життєздатні.
Якщо говорити про соціальні групи чи нації, то колективна енергія Трікстера присутня у тому, хто виглядає як лідер чи номінально є ним. Така людина стає провідником цієї енергії, реалізуючи хаос, непередбачуваність та руйнування. Юнг підкреслює той факт, що в історії колективу, так само як і в історії особистості, все залежить від розвитку свідомості, оскільки цей процес приносить поступове звільнення від ув'язнення в несвідомому. Іншими словами, якщо розвивати свідомість, пізнавати тінь і інтегрувати її, то дикі та стародавні сили, як архетип Трікстера, можуть бути використані більш розумно, з меншими втратами і жертвами, проходячи шлях від руйнівника до Спасителя. Якщо розглядати Меркурія, римський аналог бога Гермеса, то Меркурій майстерно утримує подвійність духу і матерії та асоціюється з філософським каменем або самістю. Парадоксальна природа Меркурія відбиває важливий аспект самісті. Він є союз протилежностей і не може бути нічим іншим, якщо хоче уособлювати цілісність. Невловимий філософський камінь, центральний символ алхімії, дозволяє перетворювати неблагородні речовини на золото і є твором хитромудрого Меркурія, який доводив алхіміків до відчаю. Для Юнга філософський камінь не зовні, а всередині нас самих. Можна сказати, що Трікстер в образі алхімічного Меркурія включає всю сукупність психіки, як несвідоме, так і свідоме, відоме і невідоме, світло і пітьму. Таким чином, якщо ми вчимося утримувати цільність, то знаходимо ключ таємного знання, щоб перетворювати щось на золото. Цей образ добре передає символ Меркурія – кадуцей, палиця обвита двома зверненими один на одного зміями, часто з крилами на вершині палиці. Примиряючи протилежності, утримуючи різницю, відбувається сходження нагору, можна сказати, еволюція, духовне зростання, розвиток. Висновки. Поява Трікстера завжди покликана для створення хаосу і руйнування старого порядку. Питання в тому, наскільки це буде болюче і які збитки. Пропоную виділити усвідомленого Трікстера та неусвідомленого, як два шляхи. Якщо людина усвідомлює свої трикстерські прояви та природу, то вона буде більше прагнути до образу рятівника і реформатора, креативно ламати і таранити старі системи, щоб посіяти зерна нового, інновацій, інакшого. У такому разі вона шукатиме противагу для своєї дикої енергії, тобто шукати мудрість, пізнавати себе, вчитися і так далі. Якщо говорити про команди або групи, то така людина, наприклад, повинна підібрати людей з відповідними якостями, в яких домінує архетипи мудрого старця або мага. Наприклад, Одіссей теж трікстер, хитромудрий і спритний, персонаж, без якого неможливо було виграти Троянську війну. Покровителем Одіссея не випадково була Афіна, богиня мудрості. А потім, коли гординя Одіссея та його его роздулося, то він висловив богам, що це він найхитріший, розумний і крутий, а вони ніщо.
Тому потім поневірявся двадцять років у покарання і не міг повернутися додому. У своїх поневіряннях він скинув гординю і знайшов мудрість. Неусвідомлений трікстер – це бурхлива енергія хаосу, з якою поряд дурість, абсурд і нещадний розвал всього. Така людина не усвідомлює своїх дій та їх наслідків, що може призвести до руйнівних та непередбачуваних результатів. Її дії можуть викликати більше шкоди, ніж користі, сіючи розбрат і плутанину без конструктивного виходу. У цьому випадку хаос стає самоціллю, а не засобом досягнення перетворень та інновацій. У такому сюжеті носій архетипу виступає тільки в ролі руйнівника, а героєм-спасителем стане інша людина, яка й буде здійснювати перетворення після катастрофи. Але ми не в дитячій казці, тому немає гарантій на світле майбутнє. Оцінюючи людей з яскравими проявами трікстера, я скажу, що їх постійно хитає, начебто і успіхи є, і надії, а потім провали та розчарування, тобто сутність трікстера може грати в злий жарт. Людина може бути як парадокс і набір протиріч. Якщо це не усвідомлений трікстер, то це не знаходить цілісність і особисте розуміння. Така людина може не до кінця усвідомлювати свою місію та природу, що й призводить до ситуативних успіхів та системних провалів. Наприклад, покликаний ламати і реформувати чіпляється за старі системи, покликаний визнати реальність тоне в ілюзіях. Проте місія та призначення будуть реалізовані або через світлу, або через темну сторону. У цьому контексті наведу цитату Сенеки: «Того, хто бажає йти, доля веде, а того, хто не бажає, тягне». Як уже і казав у цьому відео, в історії колективу, як і в історії особистості, все залежить від розвитку свідомості. Якщо ми зараз несвідомі, трікстер може дати нам важкі уроки. Трікстер намагається розбудити нас, струснувши до глибини душі. Можливо, це тому, що він втілює фундаментальні закономірності, з якими ми люто боремося і в яких відчайдушно потребуємо примирення всередині нас та нашого світу. Трікстери завжди на сцені, намагаючись показати культурі і суспільству її тінь і неминучі зміни, що відбуваються. З міфологічного погляду, битва між силами творення і руйнації уособлювана трикстерською полярністю, яка і жива, і здорова у сучасному світі. Трікстер пробирається на світову арену через психіку людини. Ми повинні змиритися з внутрішніми конфліктами, щоб отримати більшу ясність щодо зовнішніх конфліктів, у яких ми як суспільство загрузли. Інтеграція архетипу трікстера дозволяє нам відмовитися від потурання нашому роздутому его на користь нового способу життя, в якому людина має цілісність і спорідненість. Це дозволяє нам усвідомити наші справжні емоції, поведінку та думки, які приховує наша несвідома особистість, і без яких взагалі не існує індивідуації. Іншими словами, трікстер дозволяє нам розкрити наше «я», цілісність особистості, яка поєднує протилежності свідомості та несвідомого і утримує всі разом у рівновазі та єдності.
Наша батьківщина, Україна, наскрізь просочена дикою силою та енергією. Іноді здається, що ми колективний трікстер. Найвідоміше і парадоксальне послання трікстера укладено у відомій приказці: чому дурні? Бо бідні, а бідні тому, що дурні. Історія людей, історія країни часто виглядає як казино. Сьогодні зірвав джекпот, а завтра банкрут. І знову в новий цикл. А тепер просто подумайте про все, що я розповідав у цьому відео про архетип трікстера, і приміряйте це на нашу країну. Можливо, багато хто зрозуміє з вас, що сила в різноманітті та довгостроковому утриманні цілісності суперечливих елементів. Згадайте жезл кадуцей. Однак, на жаль, зараз ми як примітивний трікстер, у якого одна рука б'ється з іншою рукою. Бажаю всім здобути мудрість і не розводити срач у коментах. Всім здоров'я, бережіть себе і до швидкої зустрічі у наступному відео.